Андрій, в минулих відео ви сказали, що у вас є декілька напрямків бізнесу. Як вибрати свою нішу тим, хто зараз починає?
Дуже багато відповідей, і всі правильні дають сучасні книжки, теорії і так далі, і так далі. Я думаю, перше, найголовніше слово – це слово експеримент і слово перспектива. Я думаю, що вам треба дивитися не собі під ноги, що зараз працює, яка зараз тема, тренд, хайп і там інші красиві слова. Вам треба спробувати передбачити майбутнє і відчути себе. Якщо ви зможете поєднати ці два мистецтва, мистецтво справді чути себе, що є ваше, що є не ваше, що вам вдається, що вам не вдається, і передбачити, яка професія або яка компанія, який бізнес, який продукт, який сервіс буде актуальними післязавтра, тоді вас чекає успіх. Тому що тут важливо робити дві речі. Перше, якщо ви будете через зуби робити те, що ви ненавидите, ви станете нещасною людиною, навіть якщо у вас будуть гроші. Але якщо ви будете робити запалом, з відчуттям наповненості те, що нікому не потрібно, ви теж станете бідною і теж нещасною людиною. Ваша задача – шукати цей баланс. Я думаю так, що треба відділяти, знову ж таки, дві ролі. Якщо ви працюєте як бізнесмен, якщо ви знаходитесь всередині свого бізнесу, то ви маєте любити цей бізнес. Ви маєте віддавати йому свою енергію, свою любов, і це будуть відчувати споживачі. І це теж частина маркетингу і брендингу. Якщо ви хочете бути свідомим інвестором і працювати поза бізнесом, тобто інвестувати свої гроші або в фондовий ринок, або е, кудись вкладати в банк, або е, інвестувати в чужі бізнеси, ви маєте навчитися бути холодним, беземоційним, раціональним, прагматичним, терплячим. Мені дуже подобається вислів, мені здається, Уоррена Баффета, що фондовий ринок – це місце, де гроші переходять від інвесторів, в яких немає терпцю, до інвесторів, у яких є терпець.